Поліція спіймала молоду пару чернігівців в момент отримання поштового відправлення із забороненим товаром. У пакунку було два пакети з кристалоподібною сипучою речовиною, зовні схожою на особливо небезпечну психотропну речовину солі альфа-пі ві пі. Загальна вага наркотику перевищила п'ятсот грамів. Його вартість за цінами чорного ринку сягає близько чверть мільйона гривень. Основну фігурантку, тридцятирічну жінку, помістили до ізолятора тимчасового тримання, повідомляють у поліції Чернігівщини. Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю поліції Чернігівщини відстежили та перекрили канал систематичного надходження в обласний центр значних партій психотропних речовин, які в подальшому збувалися в роздріб шляхом закладок. Під час реалізації оперативної інформації поліцейські зупинили молоду пару чернігівців в момент отримання поштового відправлення з забороненим товаром. Надалі правоохоронці із залученням кінолога обласної поліції зі службовою собакою провели невідкладний обшук у помешканні викритих наркоділків. В результаті слідчої дії вилучено ще понад сто двадцять грамів речовини, схожої на альфа-пі ві пі. Частина цього товару була вже розфасована та повністю підготовлена до збуту шляхом закладок. Також поліцейські вилучили комплект засобів для фасування та пакування забороненого товару, блокнот з чорновими записами, низку інших доказів протиправної діяльності зловмисників, йдеться в повідомленні відділу комунікацій поліції Чернігівської області. Все вилучене направлене на проведення експертних досліджень. Максимальна санкція статті, за якою відкрите провадження, до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.